Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар посіву томатів, перцю, баклажанів на розсаду у березні 2024 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, якщо ви не встигли посіяти томати, перець, баклажани у лютому, то зробіть це у березні. Зараз я дам найкращі дати на зростаючому та на спадаючому місяці, у самі плідні та добрі знаки зодіаку. Тож записуйте. 1 березня та 2 березня до 16 години. Це спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це дуже родючий знак. При посіві під цим знаком рослини швидко сходять і розвивають міцне стебло і потужну кореневу систему, а потім дають рясний врожай, який добре зберігається, великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом. Насіння буде багато і воно буде високої якості і добре збережеться. Рослини будуть досить витривалі та стійкі проти хвороб. Далі, 5 та 6 березня, спадаючий місяць у Козерозі. Теж можна сіяти томати, перець, баклажани. Козоріг забезпечує гарний врожай, який довго і добре зберігається, плоди середнього розміру. Насінневий матеріал буде дуже високої якості, насіння довше збережеться. Рослини, посіяні під цим знаком, сходять повільно, але дружньо, мають потужну кореневу систему, міцне стебло і стійкість до різних пошкоджень, хвороб, перепадів температур, посухи та морозів. Далі, 13 та 14 березня – це вже дата на зростаючому місяці, знак Тільця. І тілець – це дуже родючий знак та високопродуктивний. У рослин, посіяних при цьому знаку, формується великий врожай, плоди довше зберігаються, проте на насіннєві цілі вони не годяться. Посіяні в цьому знаку томати, перець, баклажани довго не сходять, але сходи будуть дуже дружні, міцні та гарна врожайність. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Далі, друга половина 17 березня та 18 і 19 березня – це зростаючий місяць у раці, а рак – це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, надає стеблу міцність, дає рясний врожай, але він не підлягає зберіганню і не придатний на насіння. Тож плоди будуть смачні, соковиті, але тільки на їжу або консервування, не для зберігання.
Усе посіяно сходить повільно, у саджанців розвивається дуже міцне коріння. І ще дати наприкінці місяця. Друга половина 27 березня, 28 та 29 березня. Це спадаючий місяць у Скорпіоні. І Скорпіон – це дуже родючий знак. При посіві під цим знаком рослини швидко сходять і розвивають міцне стебло і потужну кореневу систему, а потім вони дають рясний врожай, який добре зберігається. Будуть великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом, багато насіння і воно високої якості. А ще знак Скорпіона дає витривалість рослинам та стійкість проти хвороб.